Добрий день. Шановні гості, друзі, господарі, дорогі студенти, маємо сьогодні день незабутній, будемо про нього говорити довго, але до нас з'явився відомий герой України Дмитро Павличко. Вітаємо його. Хочу передати слово Ігорю Васильовичу Равліву. Про це він і далі поведе мову. Прошу, Ігор.
Тема мого виступу – Дмитро Павличко як особистість і громадсько-політичний діяч. Високоповажний Дмитре Васильовичу, шановна Богдана Павлівна, шановна президія, дороге товариство, пані і панове. В особі Дмитра Павличка маємо видатного поета і перекладача, літературного критика, ученого і культуролога, громадського діяча, політика і дипломата. Першоджерелом творчості, як і громадсько-політичної діяльності Дмитра Павличка, є те, що в його ще дитячому серці жила Україна. Він молився до Тараса Шевченка. «Отче наш, Тарасе Всемогущий, що створив нас генієм своїм, віку двадцять першого предтечо, я до тебе одного молюсь». Звертався з поклоном до Івана Франка: «Учителю, стою перед тобою, малий, вчарований до німоти». На все життя Павличко обрав каменяра науковцем у душі своїй.
А чорне то
Досі вважалося, що початок літературної діяльності Дмитра Павличка – це публікація першого січня тисяча
До Івано-Франківська. Він поступав багато вузів, попав на, попав замість університету інституту в тюрму. За такі були тоді часи. І, і, і майже випадково він попав на філологічний факультет. Ви про це все знаєте. І завдяки, от, можливо, таким збігам обставин, що склалися в його долі, він і став такою людиною і Він є сьогодні.
Я малим збирався навесні,
Дорогий Дмитре Васильовичу, від імені нашого студентства, від імені ректорату і викладачів ми дуже вдячні вам за те, що ви обрали наше місто, місто для цих відвідин, для такої конференції, яка присвячена вашому народженню.
Йти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Ми знаємо, що ви є в душі тернополян. Ми знаємо, що ви є в душі.
Петра і закоханого Дмитра, і тоді, коли він з'явився в перші дні руху і в перші дні проголошення незалежності України, чудесна, чудесна та збірка, в якій є наш ювіляр щасливий і глибоко засмучений, і овіяний трагедіями.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Все було в його історії, і все це представив той хороший видавець, який видає такі прекрасні книги, які вийшли трішечки раніше.
Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, терекле лиш, як мамине життя, мої сумні і
Але щойно пан Михайло Йосипович Лада за вказаною літературним доктором з Дрогобича привіз нову книжку Дмитра Васильовича, і та книжка
Здійснювала дипломатичну діяльність Дмитро Павличко.
радісні, мої сумні і радісні дороги.
Він зумів тягнути світло в дипломатичну діяльність Дмитра Павличка впродовж своєї дипломатії той час.
Два кольори, мої два кольори,
І я бачу Дмитра Павличка, Дмитра Павличка у Русь еміграції, коли він тяжко і твердо систему дипломатичного полотна зі своєю з Україною та з іншими державами.
оба на полотні, душі мої оба. Два кольори, мої два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Павличко. Єдно це було для Дмитра Васильовича Павличка нелегка місія. Чи мені здається, що дипломат, надзвичайний повноважний посол України особисті служби номер один проблемі державного врядування може здійснювати тільки
І винула в очі сивина, то я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому, і вишите моє життя, і Вишите
Дорогі студенти, професори, ви вже були друзі президії, шановний дорогі літературоведі, керівники
Зустріча і це трішки мої плакати.
моє життя на ньому.
Але я не буду плакати. Я буду дякувати і вспоминатися вам. Звичайно, хтось був наді мною, може, мій такий ангел-хоронитель, який ходив коло мене і за мною змалечку. Бо в перший клас мене батько віддав до польської школи. Мої старші брати і моя сестра вчилися в моєму селі, в українській школі, а в сусідньому містечку. Заспівай, блага, кохаючи, благаю, бо з печалі біля тебе умру. Будь як сонце, що встає з-за гаю, будь як вітер, схований в яру, голос твій крізь душу протікає, як блакиті повінь крізь ліси. Ніжно серце він мені стискає, сповиває в шовку пояси. Не боюсь ні туги, ні розлуки в світі, що від горя не прочах, голосу твого єдвабні руки чую на затулених очах. Голос твій, як світ в небесній лоні, як твоєї плоті розкриття, голос твій, як Господа долоні, що вертають мертвому життя. Як ти лежала горілиць на полонинській крутогорі, внизу ліси стояли ниць, вгорі ницьма стояли зорі, на білу грудь дивився Господь і думав, як це пощастило зліпити з глини людську плоть, з ребра божественне світило, та я в тобі любив земне, і тінь твоя в мені тремтіла, бо знав я, що ти ждеш мене всіма бруньками свого тіла. Я поруч був, я відгортав краї сорочки і спідниці, я серед запахущих трав на грудях бачив дві суниці, дві ягоди із молоком, снагою внутрішньою ситі, пристиглі в тіні під листком, росою на світанку вмиті, такі розкішні, як мені, малому ще у молокососу, що вечора в липневі дні приносив тато мій з покосу.